Our lesson.
Мадам, меня дергают за волосы. Но...
Теперь не будут дергать, пупсик. Yes, great. <laughs> Graduate, <laughs> I hope. But shut up your fucking mouth.
Здравствуйте, детки, начинаем урок истории. Известно, что древние греки не считали себя древними.
Вау-вау.
Месье, вас ждут ученики.
On invente, on exercice, on le fait, on le corrige. Короче, не болтать, и не списывать. Видишь ли, педагогика — мое призвание.
Нам так повезло.
Oh my God, какая телочка. Остаюсь на третий год.
Останешься на третий год?
Раз, два и переворот. Почему падаем с каштана?
О, нифига себе, капитально накрыло. Такое прям дно морское, погружаюсь в него.
Смешение газировки и простой воды приводит к появлению менее газированной воды.
Месье! Свинец не плавится!
Еще будем списывать?
Доброго вам дня, шановні добродії. Мене звати Джолос Сергій Вадимович, я кандидат юридичних наук, доцент. І хочу запропонувати вашій увазі вивчення такої дисципліни, як освітнє право. Всі ви колись були школярами, зараз ви є студентами, і знати свої права та обов'язки в сфері освіти таким чином є для вас нагальною потребою та необхідністю. Освітнє право є досить цікавим, оскільки воно розкриває основні рівні освіти в Україні, розкриває права та обов'язки учасників освітнього процесу, розповідає про систему закладів освіти в Україні, про можливості здобувачів освіти реалізувати себе в різних сферах, також окреслює питання відповідальності та міжнародних стандартів в сфері освіти. Загалом, як казав Отто фон Бісмарк, якщо уряд хоче зекономити на школах, то він розориться на будівництві тюрем. І тому, шановні добродії, освіта відіграє важливу роль у формуванні особистості сучасної людини. Тому саме в межах освітнього права ми з вами і зможемо з'ясувати основні засади того, якою в Україні освіта є і якою вона в ідеалі би мала бути. Дякую вам за увагу, сподіваюсь на плідну співпрацю.